Пишем.
Друзі, всім привіт! Зараз знову набирається хвиля взламів Telegram-аккаунтів і хочу розказати декілька лайфхаків, як не потрапити в таку пастку, в яку я колись потрапив. Тому перше правило. Якщо у вас оператор Life і у вас є Telegram-аккаунт, тому що, як правило, взламують саме Life, завантажте собі додаток BIP і зайдіть в нього, і щоб він у вас був активним. Просто от завантажте цей додаток, це офіційний додаток Lifecell BIP. Друге, поставте двократну аутентифікацію в Telegram і максимально дивіться, щоб ви нікуди не заходили. Максимально поставте там все можливі паролі, двохетапну аутентифікацію, щоб там Face ID було, тобто щоб ніхто не міг зайти на іншому девайсі в ваш аккаунт. І Telegram він завжди показує, коли хтось заходить. І тому потрібно за цим слідкувати, можете перевірити, і да, на яких, скажімо так, девайсах є. Я поставив таку штуку в Telegram, що якщо я не користуюся, наприклад, у мене є Telegram на телефоні і на комп'ютері, і якщо я не користуюся комп'ютером більше, ніж 4 години, автоматично він виходить. Нічого страшного, якщо я ще раз зайду, але це мене, ну, скажімо так, це моя безпека і моя відповідальність. Що я ще рекомендую? На всякий випадок, якщо ви є адміном в якихось групах, в якихось пабліках, в якихось великих спільнотах, то краще зробіть ще когось адміном в цій групі, щоб були не тільки ви, наприклад, ваш родич, ваші друзі, ваші знайомі, ваші близькі, яким ви довіряєте, щоб адміністратором, на випадок, якщо вас зламали і в цій групі багато інформації, ваш друг, ваш приятель зміг вас видалити, щоб інформація не потрапила в неправильні руки. І тепер давайте перейдемо до того, що робити, коли вас вже зламали, коли вже аккаунт зламаний. Скоріше за все, це вам хтось телефонував, телефонували шахраї. І наскільки я знаю, що зараз є інформація, що телефонують з Росії. І люди, які користуються телефонами, мається на увазі, заходять в ваш аккаунт, який взламують, вони знаходяться саме в Росії. І це реально дуже небезпечно, тому що це небезпека не тільки ваших особистих даних, а й взагалі нашої країни. Тому що робити, коли вас взламали? Одразу хочу сказати, що про аккаунт ви можете забути. Його в 90% випадках неможливо поновити, неможливо його повернути. Ну, хіба що ви все ж таки допишетеся до тих шахраїв, і вони інколи пропонують його продати, але неможливо. Тому що потрібно робити? Перш за все, телефонувати до свого мобільного оператора, до Lifecell, і казати, що сталася така ситуація. Вони вже її знають. Чому вони досі цей їх додаток BIP не видалили, да, тому що він скомпрометований, так багато аккаунтів зламується, я не знаю. Але головне питання, що їм телефонувати і казати про таку ситуацію, що вас взламали. Друга ситуація, да, якби друга причина. Може статися таке, що, наприклад, вам хтось телефонував, але ще не взламали. Але якщо вам хтось телефонував і ви вже продиктували якийсь пароль, негайно, просто от негайно кидайте все, що є, заходьте беріть ваш телефон, заходьте в аккаунт і натискайте «Вийти з усіх аккаунтів». Вийти з усіх аккаунтів і ставте двохетапну аутентифікацію. Я знаю людей, яким телефонували шахраї, але їх ще не встигли взламати, і таким чином вони рятували собі власне життя, ну, мається на увазі свого аккаунту, і своєї інформації, і безпеки, і так далі. Тому можна забезпечити. Але якщо ми говоримо про те, що вже взламали, після того, як зателефонували в Lifecell, просіть всіх друзів, своїх знайомих видаляти вас з усіх можливих чатів, які тільки можуть бути і існувати, щоб видаляли, блокували. Вести переписку і листування, ну, немає сенсу. І насправді інколи деякі люди думають, а я зараз поприкалуюсь, але таким чином ви тільки гаєте час, тому що чим більше людей поскаржиться на аккаунт, тим скоріше Telegram зможе його заблокувати. Він запідозрить, що це якийсь підозрілий аккаунт, що щось не так, і тому він його зможе заморозити. І є можливість, що таким чином людина не зможе, скажімо так, скролити різні пабліки, інформацію, переглядати всі контакти, які у вас є. Тому краще просіть всіх, щоб вас кидали в чорний список, вас блокували і скаржилися на ваш аккаунт. Третє. Після того, як вас зламали, наприклад, ви знаєте, що це було о 15 годині дня, о 17, у вас є 24 години. Раніше, ну ніяк неможливо, але 24 години для того, щоб відновити свій аккаунт. Що потрібно робити? Ви прямо так от засікаєте час приблизно, да, коли вас було взламано. Зі мною це було приблизно 17 година. Я вирахував, і я чекав, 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 і я десь о 16:50 я почав заходити в свій аккаунт з телефону. Ми ж знаємо, що воно викидає, і воно показує, що типу, ви не можете, занадто багато було спроб. Але я пробував, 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 і нарешті мені вдалося. Я сидів хвилин 30 і кожну хвилину, ну хвилини там 3, намагався заходити. І нарешті мені вдалося зайти. Я зайшов в свій аккаунт, і потім воно мені запропонувало: введіть пароль. Тобто ці шахраї поставили двократну аутентифікацію. Звісно, що цього паролю я не знаю, але не бійтеся.
На тому мобільному телефоні, в якому є фізична сім-картка, мається на увазі ваш мобільний номер телефону, ви можете зробити наступне. Ви можете натиснути «Я не пам'ятаю пароль». На що Telegram вам запропонує? Він запропонує відновити, але відновити ми ж не знаємо, куди піде це відновлення, на якийсь там емейл лівий чи на лівий номер телефону, або знести аккаунт. Якщо ви натиснете відновлення, то скоріше за все інформація про це прийде цим шахраям і все, скажімо так, у вас нічого не вийде. І ви натискаєте «Видалити мій аккаунт» або «Створити заново» на ваш фізичний номер телефону. По-інакшому неможливо. Я натиснув «Видалити мій аккаунт», і звісно, що все, цього аккаунту не існує, він видаляється. Виходить, що у тих людях, які у шахраїв, які сиділи там десь там, в них все вибило, і виходить, що я створив аккаунт заново на свій мобільний номер телефону. Це єдина можливість, як можна зробити. Писати в Telegram – це не має жодного сенсу. Там, телефонувати в кіберполіцію, писати їм заяву. Ну, це все може має якийсь сенс, але не допомагає. Якщо говорити про практичну допомогу, вона можлива тільки в такому разі. Тому, друзі, будьте обережними, в жодному разі ніколи і нікому не кажіть повідомлення і цифри, які приходять вам в смс. Це таке правило, яке, здається, всі повинні знати. Ваш телефон, ваші повідомлення – це тільки ваше, це для вас, ваша особиста, ваша безпека, ваша відповідальність, тому не нехтуйте цим і ставте двократні, двохетапні аутентифікації, паролі, які будете знати тільки ви, ну і одна там найближча для вас, до вас людина, ваша дружина, ваш чоловік, і все. Дякую вам, мудрості в цьому.